Вправа 765. За малюнком 21.7 знайди градусну міру кута DOC. Ну що ж, подивимося на цей малюночок, ось він тут є. І зараз давайте, що ми можемо сказати з цього малюнку? Пишемо тоді з малюнку. Бачимо, що кут АОД дорівнює 60 градусів. Є. Далі кут бачимо СОБ. СОБ дорівнює 55 градусів. Так. Ну і ми бачимо, що кут АОБ у нас розгорнутий, і він дорівнює 180 градусів. Пишемо тоді кут АОБ дорівнює 180 градусів. Ну добре. А тепер давайте подумаємо. Загальний кут АОБ складається з трьох кутів АОД плюс кут ДОЦ плюс кут СОБ. Отже, записуємо, оскільки кут АОБ дорівнює кут АОД плюс кут ДОЦ плюс кут СОБ, так, то для того, щоб знайти кут ДОЦ, невідомий доданок, нам треба від суми від кута АОБ відняти суму відомих кутів. То пишемо кут АОД плюс кут СОБ. Є. І це дорівнює. Тоді кут АОБ у нас розгорнутий 180 градусів мінус. Тоді в дужках у нас буде кут АОД 60 градусів. Додати, а кут СОБ 55 градусів. І це дорівнює. Це буде 180 градусів мінус 60 плюс 55, це буде 115 градусів. Пишемо мінус 115 градусів. І це дорівнює. Ну що ж, 180 мінус 100 це буде 80, а 80 мінус 15 це буде 65 градусів.
Ну що ж, ми знайшли градусну міру кута DOC, він дорівнює 65 градусів. Записуємо відповідь. Кут, пишемо DOC дорівнює 65 градусів. Ну що ж, ось таке завдання про промені, що ділять розгорнутий кут. На цьому вправу завершено.